Добрий день, шановні панове! Всіх вас вітаю, радий вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличка мотоподорож, як зазвичай, але трохи не обійшлося без косяків. Я трохи накосячив. А що я зробив? Забув втикнути штекер мікрофона до своєї камери і на ходу те, що я зазвичай знімаю і щось коментую, нічого в мене не вийшло. Тому буду коментувати, трошечки накладати звукозапис на своє зображення. Метою мого мототріпу став Свірзький замок, який розташований неподалік від містечка Перемишляни у селі Свірж, що на Львівщині. Давно чув про цей мальовничий куточок України і вирішив здійснити свою мрію і помилуватись красотами цього замку. Дорожнє покриття шляху Т вісімнадцять нуль шість до Перемишлян від траси Н нуль два Львів-Тернопіль, м'яко кажучи, залишило бажати кращого. Хоча заради справедливості треба відмітити невеличкі відрізки відремонтованої дороги. Але краєвиди навкруги з легкостю компенсують неприємності дорожнього покриття. Все ж таки треба бути уважним і не роззявляти рота. З легкістю можна вскочити в яму. Містечко Перемишляни саме по собі невеличке, і в ньому також є непогані дороги і достойна міська інфраструктура. Загальне враження залишилось непогане. Місто дійсно достойне. На під'їзді до замку на мене очікував сюрприз. Схоже, що навігатор в телефоні вирішив випробувати мене і мій мотоцикл на міцність і витривалість. Зазвичай я перед подібними поїздками досить ретельно вивчаю маршрут і запам'ятовую його, щоб звести до мінімуму будь-які дорожні проблеми, пов'язані з блуканням на місцевості. А цього разу я сліпо довірився навігатору, який повів мене не найкращими сільськими дорогами. Подивіться, це справжній оффроад. І хоча по відстані це не більше трьох кілометрів, все одно неприємно, принаймні для мене.
Да, якщо це дорога до замку, то ну його нафіг. Вона геть ніяка. Можливо, є якась інша дорога, але мене навігатор сюди повів. Врешті я заїхав в справжнісіньку баюру і остаточно заблукав, а навігатор жіночим голосом повідомив, що я дістався до місця подорожі. Ну, взагалі, клас. Прибув я до замку і вирішив не їхати в цю баюру. Не проїду я туди. Самі бачите, що тут робиться. Думаю, піду пішки. Мотоцикл поставив отут от у хазяїв. Вони мені дозволили на п'ятнадцять хвилин поставити мотоцикл, щоб піти під... і подивитися цей Свірзький замок славнозвісний. Думаю, як я сюди заїду, то я звідси не виїду з цієї баюри. Тут, напевно, дощі пройшли. І таке от, бачите, що робиться. Ну, добре. Підемо побачимо. Да, замок славнозвісний, а дороги до нього немає. Дивіться, що тут. Це просто жахіття. Ну, ще як тут сухо, то ще можна проїхати. А тут азари в цей час, напевно, що ні. Ну, он сам замок там ховається за деревами. Да, в черговий раз я впевнююсь в тому, що якщо якась гарна у нас є пам'ятка архітектури чи історії, вона в такій сраці знаходиться, вибачте за вираз. Не дійти, не доїхати, абсолютно ніяк. Як будто спеціально її ховають від всіх. Як з'ясувалося, панове, не туди я поїхав. Ага, ну ось же він, як я мог його так пропустити? Да. Нарешті я дістався. Не обійшлося без ексцесів. Навігатор мене завів не туди, куди треба. Зараза така, я йому довірився, а він мене в баюру. Ну нічого, тут недалеко я приїхав, може з кілометр. Ну от я зайшов на територію.
Зараз підійду ближче трошки, подивлюсь, що там цікаво. Тут якісь я бачу знімки, знімають щось. Напевно, якийсь художній фільм чи що тут. Місце таке, що всім цікаво тут побувати. Мистецький центр якийсь в замку. Бачите, мене вже попереджу, що там знімки і ходити там не можна. Ну все, не піду тоді. Бачите, мені все, весь час не везе. Один замок був закритий взагалі, а цей замок я не можу потрапити, он уже біжить якийсь дядько, зараз мене буде арестовувати. Да, на жаль, тут знімальна група, мене попередили, щоб я в кадр не попав. Хай би мене використали в масовці, я би погодився. Ну, такий замок. Звісно, цікавий, хочеться, звісно, підійти, подивитися, але немає змоги. Хоч фотографію одну зроблю. А кругом замка теж так досить непогано, таке озеро велике. Просто клас. А біля самого замку теж краса неймовірна. Просто офігеть. Як бачите, озеро дуже гарно. І сам замок, звісно. Зараз його окупували знімальна група. Тут ідуть знімки якогось фільму. Я не знаю, напевно, якогось історичного. Я бачу, тут монахині ходять перевдягнуті. Ну, цікавий замок. Ех, шкода, що не можна потрапити туди. Ну, замок я побачив. Я, можливо, ще сюди вернусь. Заберу своїх хлопців. І ми сюди приїдемо, а чому би і ні. Замок достойний, є на що подивитись. Можна зробити гарні кадри, коли ми все-таки туди зайдемо. Так що достойно. Мені сподобалось. Ну що ж, прогулявся я. Не пустили мене близько до замку, там ідуть зйомки, сказали геть, не підходь. Ну, як я вже сказав, я ще сюди приїду. Дорогу я вже знаю. Знаю, куди краще їхати і як добратися. А перший це у нас розвідка боєм. А другий раз ми вже приїдемо і все буде гарно.
Ну, я так думаю, що, напевне, сюди варто приїхати ще раз. З сім'єю або з друзями. Замок дійсно достойний. Але мета моєї сьогоднішньої подорожі, звісно, не цей замок, це якби я по дорозі вже хотів сюди заїхати і подивитися, що тут і до чого. А сьогодні я їду, щоб завтра привітати свою цьоці Зоні з днем народження. Вона має день народження завтра. Я буду її вітати. Так, ну а це так, думаю, заїду. Подивлюсь. От, як бачите, подивився. Як з'ясувалося пізніше, сюрпризи на сьогодні не закінчились. А поки я рухався в сторону автодороги Івано-Франківськ-Львів і милувався краєвидами, які мені відкривались навколо замку. Дійсно, чудові види. Прикарпаття, вони зачаровують. В селищі Бібрка мені треба було повернути ліворуч, а я повернув праворуч. І поїхав, як мені здавалося, трасою Ен нуль дев'ять. А насправді я рухався дорогою Т чотирнадцять двадцять п'ять в сторону траси Тернопіль-Львів. До речі, як ви бачите, дорожнє покриття належної якості, що і ввело мене в оману. Хоча сумніви все ж таки були. А чому так мало машин? Де фури, яких зазвичай на таких напрямках купа? Види продовжували мене заворожувати, а гарна дорога додавала впевненості, що рухаюсь я в вірному напрямку.
Сумніви розвіялись, коли я перед селом Під'ярків вискочив на бездоріжжя і на протязі близько кілометрів двадцять п'ять в районі село Куровичі виїхав на трасу Ен нуль два Тернопіль-Львів, тим самим накрутивши зайві кілометрів з п'ятдесят-сімдесят. Настрій погіршився, і зйомка відійшла на другий план. Ближче до шістнадцятої години я був дуже близько до кінцевої мети своєї подорожі. Цьоці Зоні чекала на мене. Також на мене чекав смачний борщ, що був приготований на честь мого приїзду. А тим часом я рухався містечком Пустомити і милувався чистотою і розвиненою інфраструктурою цього населеного пункту. Неймовірна чистота, впорядкованість та охайність. Повсюди вбачалася рука турботливого господаря міста. Насправді, я хотів би жити в Пустомитах. Мені дуже подобається це місто.
Так, шановні панове, у нашої цьоці Зоні сьогодні день народження. Я б сказав би навіть, що ювілей. Вона сьогодні має дві сімки. сім сім. Але не подумайте, що це сімдесят сім. Ні. сім плюс сім це виходить чотирнадцять.
Помножити.
Або навіть якщо, або навіть якщо перемножити сім умножити на сім, це всього-навсього сорок дев'ять. Так що наша, наша цьоця ще молода.
Да.
Вона має дуже молоді роки, і ми зараз хочемо випити за її здоров'я по сто грам. Сьогодні дуже велике для неї свято. Вчора був яблучний спас, теж свято, і в неї так співпало, що в неї день народження якраз на яблучний спас.
Так.
Так що я хочу привітати її з її днем народження, побажати їй перше за все це здоров'я, дуже, дуже багато здоров'я, крепких нервів, щоб вона менше нервувала. Обов'язково уваги від дітей і всіх е, родичів, яких вона має дуже багато. А її всі люблять, тому що це найулюбленіше цьоці. Цьоці Зоні.
Так.
З днем народження.
Так, дякую. Е, діточки і всі, хто мене чує, дякую вам всім за привітання. Ігор, мій сину дорогий, тобі особливо дякую за твою увагу, бо ти в мене найстарший. Не буду говорити багато, бо я буду плакати. Мар'яночці також і Світлані. Всім дякую за моє поздоровлення. Всім дякую, всім, всім. Давайте.
За здоров'я.
За здоров'я.